Весною обстріли припиняться, на жаль, ні. Я не бачу. Що буде з Зеленським? Ви хочете, щоб мене зараз тут зеленоботина захейпила? Я можу так сказати, що нічого доброго з ним не буде. Відповідати всі будуть. Те, що він навіть досить багато доброго зробив для України, але перед цим досить і поганого зробив. За Порошенка щось скажіть, а за нього що казати? Це вже політичний труп. От і все. Навіть не хочу про нього нічого говорити. Люди не вміють судити, а вищі сили дуже гарно судять. Президент буде жінка Юлька з косою. Де ви того берете всього? А куди Юлька пропала? Сидить, тож вона зараз під домашнім арештом. А Янукович, а при Януковичу такого не було. Трамп залежить від Путлера. Там деякі моменти є, але не наскільки все він залежить від Путіна. Я вам завжди говорю, дивіться не на те, що Трамп говорить, а те, що Трамп робить. Тому що тут йде політична гра. Якщо дивитися те, що Трамп робить, і те, що Трамп говорить, то воно відрізняється на 100%. Путя живий, живйохенький. Ще будуть окупіровані великі міста? Ні. Ви схожі на Барбару Берлінську. Добре, що не на Ольку Берлінську, а Брильську. <laughs> Бачите, у нас сьогодні такий ефір, сміємося. З фільму «Іронія долі», я зрозуміла. Путіним керує Сі Цзіньпін, Сі Цзіньпін досить Росію файно керує. Прямо таки добре керує. Доброго вечора. Що буде з Харковом? Харків, до речі, досить зараз, ну, досить буде і прильотів багато, ще я не бачу просвіту для Харкова. Коли почнеться війна в Польщі, чи треба звідти тікати? За власним бажанням. Я ніколи не даю відповіді на такі запитання. І тому ви вже маєте бачити, що робиться по відчуттю. Ну, що я вам можу тільки зарекомендувати, щоб у вас був відхід. Щоб ви не так, як в 22-му році вас хапануло і ви не знали, що робити. Щоб ви знали, куди ви маєте втікти і куди ви маєте поїхати. Плівки Епштейна – це правда чи підстава? Це правда. Скажіть за Запоріжжя. Запоріжжя не окупують, але надалі по Запоріжжю йдуть ще обстріли. Коли будуть нарешті позитивні зміни, тоді я вам скажу. Зараз я говорю, дивіться, я зараз розглядаю там На тиждень, на два наперед. Зараз немає смисла там дивитися, що буде. Тому що час міняється, дії міняються і багато чого міняється. Тому я надалеко не дивлюся зараз. Після Нового року я зробила була такий ефір, я розказала, що і як має бути, а зараз ми танцюємо на кожній інформації отакі. Де коли якої калини ракета впаде. Сьогодні буде масові ні. В Польщі в 26-му буде війна. Дивіться, якщо розглядати війну, от ми повинні говорити, як ми говоримо, правильно говорити. Ми можемо вже сказати, що в Польщі почалася війна з 25-го року. Спочатку по накатаному. Воно не буде отак, щоб раз і от війна почалася по накатаному. Там шахеди, там і якесь ДРГ зайшло. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть буде масштабуватися, і так вони будуть заходити. Вони не будуть колонами заходити, так як вони заходили у нас в Україні. Наташа, я вам тако скажу, актриса. Російська актриса і підстілка. От що я вам можу сказати. Я не буду наголошувати ім'я, але я вам то скажу. Ну, так то я теж хочу шоколадку. Ну, я теж хочу шоколадку. До речі, ще спомнила цього хлопця. Я думаю, що всі бачили цей мем. Я теж хочу шоколадку. Натрапила на цього хлопця, досить він такий був жирненький, грубенький хлопчик. Зараз наскільки він досить гарний хлопець, він в ЗСУ служить. Ну, зовсім не похожий на себе, бачили? Його вже нема в живих. Є він живий, то була і ПСО, що його нема. Тому що я перевіряла, він живий є. Зі сторони Польщі буде наступ. З якої сторони Польщі? Ну що ви за бред несете? Андрій, ну включайте логіку якусь. Я кажу, ну вже тут не треба канала яснобачення мати, а просто сісти подумати і таку бредятину не питати. В Прибалтиці будуть важкі часи і буде на Прибалтику наступ. Маск дасть росіянам Старлінк? Ні. От скажіть, які вони безглузді. Тому що, розглядаючи, от він відключив їм старлінги, і тут в них понесло. Вони, ким вони його тільки не називали, і ЗСУшною шльондрою, і ну, що там не лялося. Ну, після цього, щоб почати якісь переговори вести, щось договарюватися, тобто, ні, вони його почали обзивати, і він, <laughs> як вони думають, що після цього всього він їм дасть доступ. Українці повернуться в Україну. Я можу сказати, що не тільки українці будуть повертатися в Україну, тому що в Україні буде круто і класно жити. Не тільки українці будуть повертатися.
І також інші народи будуть приїжджати до нас, бо у нас буде досить саме тихіше і саме краще жити. Коли це буде круто, ви вже будете спостерігати з 27-го року, як буде набагато краще жити. Але я вам скажу, от по-чесному скажу, є люди, яким все життя, скільки б людина не жила, їй все рівно буде погано жити. І де б вона не жила, з ким вона не жила, їй буде все рівно погано, зле і недобре. Навіть в такі темні, недобрі часи є люди, які живуть в якомусь такому світі прекрасному і чарівному. А є люди, які сидять в деструктиві і в них все зле і недобре. Тому я не можу говорити про всіх людей, що їм буде добре. Це залежить від людини. Мені, наприклад, навіть зараз з вами спілкуючись, мені добре, тому що є з чим порівнювати. Зимно, без світла, але мені добре. Я нагодована, мені на голову нічого не летить, і в мене все добре. Я приймаю те, що в мене є. А багато не повернеться і багато не повернеться. Руслана пише, мені також добре. Я кажу, кожної людини по-різному. Є такі люди, що якщо взяти навіть спілкуючись з багатими, досить багатими людьми, вони також є незадоволені. І щоб сказати, що в грошах щастя, так, гроші вони придають якісь деякі пріоритети в тому, що себе вільною людиною почуваєш. Але якщо там вже йдуть мільйони, тобто людина все рівно незадоволена, ну, це не в грошах щастя, це що в людини, як то говориться, всередині. Тому що якщо в нього є мільйон, і він, наприклад, коли він був менше заробляв, він їв ложку ікри, і коли в нього трильйони, мільярди, і він також на сніданок він з'їсть тої чорної ікри тільки ложку, але він все рівно буде незадоволений, тому що там немає настрою. А ми можемо намастити хліба смальцем з помидоркою. Я зараз вам з такими наб'ю, бо я вже так хочу, слухайте, твої домашні помидори і поїсти, і ми будемо задоволені. Це залежить не від грошей, це залежить від людини. Гроші дають впевненість, так, я з вами згідна. Ну, але саме почуття того, ким ми є і хто ми є в цьому світі, і як ми живемо, це тільки наше. Я говорю про те, що чи, наприклад, буду заробляти там 1000 гривнів чи 100 тисяч, але відчуття буде одне ж те ж саме.
Або добре, або все зле. Що буде з залізницею в Україні? До речі, також, якщо переглядати лютий місяць, по залізницях будуть прильоти. Тому можете трошечки, якщо ви щось плануєте, якісь поїздки, деколи, може, переплануйте трошечки на пізніше. Орбан виграє вибори, не дивилася, Ігор, чи Орбан виграє. Тобто, взагалі, мене він наскільки дратує, що мені треба заспокоїтися, щоб його переглянути. Я його тільки хочу дивитися, в мене всі 100 не хочу починають відторгати цю інформацію. Що буде з доларом? Долар буде рости ще. Хоч би не виграв. Та, в принципі, да, якщо говорити про те, що мені здається, якщо так по-людськи, то мені здається, що він не виграє. Але я обов'язково подивлюся цю інформацію. Коли до мене я вспокоюся на рахунок Орбана. Може, хай хоч якісь, знаєте, новини є такі моменти, що притихають, бо його ніде не чути, не видно, то тоді можна буде подивитися, його можна подивитися. Значить, і не виграє. Амінь. Чи варто вкладати в золото та срібло? Дивіться, тут та сама штука з золотом і сріблом, те саме, що з криптовалютою. Там будуть стригти. Все, ми рішили. На сьогоднішньому засіданні ми рішили, що Орбан <laughs> не виграє ці вибори. У нас буде, знаєте, так виходить, як колективне сознання, скажімо так, Орбан не виграє ці вибори. А потім він не виграє, ми таки зберемося після виборів і скажемо, подивіться, яку ми магію зробили. Секта затвердила. Думки матеріальні. <laughs> Ну, якось так. А що робити? Чи приживеться приватне накопичення в пенсії України? Ой, це дуже довго буде історія. Сьогодні дуже позитивний ефір. Дякую. Бачите, як нема нікого чужих, тільки свої. Тишина і спокій, як в сім'ї, знаєте, як ніхто до хати не приходить, тишина і спокій, тільки прийде якийсь одно спортить настроєння, а потім всі ходять як йожики. Ви за кордоном? Ні. Я за кордон не виїжджаю. Допоки не буде тишини і спокою, я за кордон не виїжджаю. Я вам скажу, я в Трускавцьові. Ви знаєте, що я їжджу на лікування в Трускавець. Кожних півроку я їжджу в Трускавець. Чи буде рання весна? Я не бачу ранньої весни. Я бачу весну холодною і також вітряною. Коли масові обстріли по датах, можете сказати? Так, я на початку ефіру говорила, можу ще зараз сказати. Середньої якийсь отакий розгон буде, це 15-17 число, а масовий обстріл це буде у 20-х числах. Що очікує Одесу? Поки що я, Катерина, не можу вас нічим порадувати за Одесу. Поки що так, як є, і так буде тривати. Добренько, було з всіма приємно поспілкуватися.
Ми скоро зустрінемося і все в нас буде добре. Основне, ми витерпаємо, зможемо, схочемо і все в нас буде добре. До зустрічі, пока-пока.